Так, черешні. Сьогодні у нас вісімнадцяте апреля. Бризкав я, значить, Оленку мохнату, бо їла цвітки. О. Ну, отбив я її. Получається, що оце ці препарати, що я бризкав, вони, я перший раз побризкав, то не взяло. Я дав на дев'ять літрів, не зігнало її. А коли розбавив на шість літрів, може шість з половиною, то тоді аж я її зігнав. Ну, вроді би воно щось понав'язувалось, скоро опять бризкать. То тоді аж тільки Оленка мохната спала. Так що так. Зараз підемо, вам покажу до тих дерев. Там, де дужче було їло. Ну вже муха он літає. Я так думаю, що вже скоро вносить. Надо буде од мухи. Нав'яз вроді би є. Так виходить. Ну і ці препарати не сильно, особливо оцей ось. Прованто Вернал. Він взагалі що з упаковки погано видавлюється, ну я думав, що в нього будуть лучші дійства. А його треба давати на шість-сім літрів. Щоб він зігнав Оленку мохнату. Ну а на других дійствує і на дев'ять літрів. Там типу жучки, довгоносики. Ну, вроді би в'яз є. Це ще доцвітається. Ну, саме дужче вони їли оце цю і оце цю ось зверху, тут ось вона їла. Їх було багато. Що отак. Ну і сливи, сливи нічого. Тоже понав'язувалось. Що отак виходить. Ну все, тепер будемо бризкати від мухи аж. Не знаю ще коли. Ну, вже ягодка маленька є, скоро вже. Якщо буде дозволяти погода.